Агрофірма у Турці одна із найкращих у галузі. Тут вирощують великий спектр рослин, овочів і фруктів. Її очільник Мирослав Червінський каже, що війна залишає свій відбиток на роботу галузі. Однак аграрії працюють добре та ще й допомагають нашим захисникам.
Для наших захисників ми в першу чергу все віддаємо. Яка просьба лише від них є, то все ми допомагаємо. Як з продукцією, як з грішми. Так само мої працівники, ми здаємося і відправляємо хлопцям. Гроші купуємо ці наші, як вони? Пташки чи дрони.
В цілому урожай 2024 року непоганий, каже аграрій. Тепер треба його реалізувати.
Рік 2024 був дуже приємний, тому що і урожай, і ціни для нас були достойні. А порівняти 21, 22, 23 рік, це були дуже погані для нас, сільськогосподарських товаровиробників, дуже погані, тому що не було де здати урожай, але на сьогоднішній день все це змінило. В цьому році нема ніяких проблем, щоб збути свій урожай. Є сьогодні і ціна нормальна, і збут.
Звичайно, в роботі агрофірми є й труднощі.
Ті роки дуже великі були проблеми, дуже великі. Як з топливом, як з мінеральними добрами, всього. Але цього року не можна так сказати, тому що цього року все є. І топливо є, і мінеральне добриво є, і урожай є, і гроші є. Працювати, працювати і ще раз працювати.
А ще в агрооб'єднання великі яблуневі сади.
Хоч у нас в травні місяці був трошки заморозок, цвіт яблуні попадав, але все одно урожай яблук був. Хоч менше, як того року, але зато ціна дуже була велика. Якщо збирані яблука того року ми здавали по 3,50, цього року ми здавали по 8, по 10 гривень збирані. Збирані яблука. Ви розумієте, як це все зросло.
Тепер агрофірма готується до зимового періоду, адже є тут кому споживати зібране з полів. На підприємстві вирощують худобу і розводять свиней. З Турки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».